Всім доброго ранку! Мене звати Юля, і я сьогодні хочу вам представити новий застосунок AlterEGO для Uspacy. Це застосунок для інтеграції сервісу Checkbox та Uspacy C R M. Це застосунок для автоматичного створення чеків по успішній угоді в Uspacy. Для того, щоб налаштувати дану інтеграцію, потрібно зайти в розділ «Крамниця», обрати застосунок для Checkbox, натиснути кнопочку «Отримати» і налаштувати. Чек створюється для угод з товарами в гривні при переводі в статус «Виграно», тобто успішно. Далі я натискаю «Налаштувати», заходжу в свій аккаунт Checkbox і вводжу логін касира, пароль касира або пін-код та ключ ліцензії каси. Натискаю «Зберегти». Після цього у мене інтеграція буде встановлена і зміниться зелений колір. Після створення чеку посилання на нього зберігається в окремому полі. Якщо поле заповнено, більше чеків на цю угоду не створюється, але можна повертати в роботу та закривати знову. Якщо поле обнулити, тобто видалити, то при повторному переводі в успіх знову створиться чек. Ось так він виглядає. Посилання на нього можна перейти на посилання, і ви побачите свій чек одразу в чекбокс. Також кожного дня о двадцять три сорок п'ять закриваються всі зміни касирів. І з цього часу і до дванадцятої нуль п'ять чеки не будуть створюватися, але лише накопичуватися. Після нуль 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 п'ять чеки знову починають створюватися і переходять в сервіс Checkbox. Всім дякую за увагу. Якщо у вас є якісь запитання по інтеграції даного застосунку або по іншим нашим застосункам, команда AlterEGO буде рада відповісти на всі ваші запитання. Гарного дня і звертайтесь!